Каже Олексій Данілов, Росія країна failed state і абсолютно такий маргіналізований криміналітет керує зараз процесами у Росії, впливає на Путіна. Я от буквально щойно говорила з російським політологом про те, кого війна народила, які прізвища яких людей народила війна в Росії, яких викинула в політичний естеблішмент. Як вам видається, наскільки може змінитися політична кон'юнктура в принципі в Росії після війни, яку вони розпочали?
Ну, сьогодні Foreign Affairs вийшла зі статтею про те, що Росія швидше розвалиться, ніж, наприклад, об'єднаються еліти або, наприклад, відбудеться дворцовий переворот. Тому, скажімо так, <laughs> не, не бачу, що це гірший сценарій, нормально хай розвалюється. От я думаю, що вища а, вірогідність колонізації Китаєм або, наприклад, від'єднання окремо взятих республік, типу Дагестану, Ічкерії чи, наприклад, Сибіру. Я думаю, що для нас дуже важливо розуміти, який сценарій є більш вірогідним і який сценарій є більш реалістичним, який швидше буде реалізовуватися, і в той сценарій вкладати свій час, зусилля, гроші, таланти, ну от, і багато чого іншого. Ну, от, я думаю, що якраз таки дійсно тут з цим всім можна погоджуватися, але треба розуміти, що е, якомога швидше треба перекидати війну на територію Росії, війну треба перекидати і в політичну дестабілізацію саме туди, для того, щоб е, вона велась не на нашій території, щоб не страждала наша інфраструктура, а якраз таки страждала їхня. От, а на рахунок того, що дійсно може відбутися певні дії на території Кремля, ми не виключаємо, але надіятись виключно на них ми теж не повинні, не можемо, ну і більше того скажу, не будемо.
А чи можна сказати, що зараз путінський режим слабкий як ніколи, да? Політичний путінський режим?
Ну, дивіться, Україна його послабила, але, знаєте, виміряти там градус чи там визначати сорти лайна, ну, мені здається, точно не наша річ. Ну, скажімо так, дійсно, спроба війти війною на Україну, вона для нього завдала чи не найсильніших ударів. Ну, от, але ж бачите, поки, поки, поки що вони не сипляться в силу різних причин. Але я думаю, що ми для цього точно робимо найбільше. Ні опозиція їхня, ні Навальні, там, ні олігархи не зробили більше, ніж зробила Україна. Але було б добре, щоб вони теж доєдналися. Було б добре, щоб і Захід доєднався, щоб інші, щоб демонтували Росію, так як свого часу демонтували імперію зла Радянський Союз. Нічого ж не сталося, не зберегли обличчя нікому. Цього престарілого лисого черта заставили взагалі піцу рекламувати. І нічого, справився ж якось. Так само Путін. Путін буде рекламувати зубну пасту, наприклад, або там ці гелі для пластичних операцій, можливо, ще якісь речі. Тобто не треба боятися цих міфічних історій, їх просто треба знищувати, демонтовувати, давати нормально розвиватися країнам, які є всередині. Для прикладу, дивіться, звільнили Литву, Латвію, Естонію з окупації Радянського Союзу. Так вони дуже багато принесли для світової демократії. Естонія для цифровізації світу принесла, для торгівлі Латвія і Литва принесли. Ну, тому насправді звільняйте ще більше території, буде ще більше блага для суспільства. Тому я думаю, що Путін дійсно ослаб, як ніколи за цей час, але треба дотискати. Тобто ми, ми дійсно його збили, ми йому пообрізали кінцівки, але треба добивати. Ну, і тут не треба соромитись, треба просто дороблювати свою роботу. Я думаю, що Збройні сили це роблять, я думаю, що наші політики, дипломати це роблять. Ну, от, ну, і, але, скажімо так, повинна бути мобілізація багатьох зовнішніх факторів. От, тому що Захід дуже часто сам боїться, от, а якщо українці скинуть Путіна, що буде з Росією? Да нічого не буде, те саме, що з Радянським Союзом. Розпадеться, заберете ядерну зброю в тих республік, які не знають, що з нею робити, і все, підемо далі.
Про джі двадцять давайте поговоримо. Вже на носі цей саміт, який відбудеться на Балі. Сьогодні український президент сказав, що ну або ми, або вони. І каже, що нас запросили ще раз. І, власне, очікуємо те, що скаже Путін, чи поїде він, чи ні. Але, в принципі, наскільки доцільно політичному трупу перебувати в колі таких людей?
Я думаю, що якщо їхати Зеленському на цей форум джі двадцять, навіть не мир шукати, а просто з одного пострілу уложить Путіна і все, і на тому завершити всю війну. Тобто інколи, знаєте, покласти одного може вартувати, щоб зупинилась війна всіх. От, я думаю, що дійсно рішення правильне, що краще не їхати, і не тільки там буде Путін, не буде, неважливо. Єдине, що потрібно відправити сильний великий меседж, щоб викинули Росію з джі двадцять і замість неї взяли Україну. Ось це єдине, для чого треба, ну, просто там бути присутнім. Ми можемо відправити представника, ми можемо відправити людину, яка буде нас представляти. От, але точно треба зробити все можливе, щоб Росії не було в джі двадцять от просто від сьогоднішнього дня, так само, як їх немає в джі вісім.
А ви, пане Микола, а ви, ну, в принципі, вірите в цю ймовірність? Наскільки це реально? Чи не завершиться це все?
Що Зеленський може пристрелити на джі двадцять Путіна?
Ні, в це якраз я вірю, в те, що Росію викинуть з джі двадцять, так? Ну, ну, це...
З джі вісім викинули. Дивіться, з джі вісім за окупацію Криму викинули. Точно так же можуть викинути і з джі двадцять. Дивіться, джі двадцять – це політичний клуб. Це політичний.
Так.
І, і джі сім, і джі двадцять – це політичні речі. Росія не дотягує. Маргінальна терористична держава. Ну, якби, наприклад, збирали тільки виключно там по розміру економіці чи по наявності енергоресурсів, а чому там немає Ірану? Чому там немає Іраку? Да, здавалось би. Чому цих країн немає? Чому в джі сім немає Китаю? Ну, це, це, це говорить про те, що це виключно політичні блоки. Тому в цих політичних блоках давайте наводити політичний порядок. Росія – держава-терорист, вона обстрілювала дитячі садочки, роддоми, вона обстрілювала е, цей. Вони обстрілювали дитячі майданчики наші. Ну, тому вони нема права знаходитись.
А що це для Росії, окрім політичних іміджевих втрат?
Ще більша ізоляція, ще більша ізоляція. Вони зараз кажуть, що за них там Африка, Латинська Америка, а тут їх викидають в джі двадцять. Якраз клуб, де, де всі ці країни тусуються. Ну, от, і це буде нормально. Це ще більша ізоляція, ще менше партнерства, ще менше змоги закупляти зброю. Ну, от зараз в нього тільки Іран, Північна Корея. От, по торгівлі ще дійсно частина країн з джі двадцять там є. Нью-Йорк Таймс чотири дні тому якраз виписував статтю, з ким почали більше торгувати. Китай, Індія збільшили там кратно. Китай на шістдесят відсотків, Індія взагалі на сто двадцять відсотків. Іспанія піднялася теж там на кілька десятків відсотків, більше п'ятдесяти. Ну, от тому от, ось тут треба їх заморозити, їх треба знищити, змусити е, стати закритою державою повністю, закрити всі входи і виходи. Росія, до речі, через війну з Україною, ну, от ми зробили так, що вони перестали бути морською державою. Вони через порти практично зараз нічого не возять. Вони зараз єдиний них шлях – це залізна дорога, яка пішла в Китай. Але нам треба приїхати і китайцям сказати на джі двадцять, через Росію зупинили е, програму «Великий шлях», One Belt, One Road, яку Китай збудував. Все. Росія війною зупинила ріст Китаю. Сі Цзіньпін виглядав лузером на з'їзді Комуністичної партії, коли замість семи відсотків сказав, що за рік виростуть на три кома чотири. Через Путіна? Через те, що Путін війною запустив світову інфляцію в десять відсотків. От вам і проблеми з ростом. Тому я думаю, що якраз таки туди треба їхати, просто в економічному плані роздягнути Путіна, зробити так, щоб він був ще більше ізольований. Але не обов'язково це має їхати символічно президент, ми можемо відправити просто когось іншого. Але Росію звідти треба викидати, обмежити це однозначно.
А Путін наважиться поїхати, як вам видається? І якщо поїде, то з якою метою буде шукати можливості е, якихось перемовин, да? Тому що, кажуть, він сьогодні е, шукає шляхи, аби говорити з лідерами, яких вважає там рівня свого, там з Байденом, можливо, один на один або з іншими світовими лідерами, да? Типу, щоб не з Зеленським, типу, щоб не з Україною напряму.
Угу. Угу.
Чи може він поїхати з цією метою, шукати такого контакту, але так чи інакше все крутиться довкола переговорів?
Дивіться, я думаю, що він, у нього дві цілі, дві зустрічі. Байден і Зеленський. Байден сказав, що з ним зустрічатись не буде, Зеленський сказав, що не їде. Ну, на крайняк відправлять Мішустіна, Кадирова чи, можливо, Медведєва, якщо він не нап'ється.
Кадирова? Ви жартуєте зараз.
Слухайте, а яка різниця між Кадировим, а яка різниця між Кадировим і Путіним?
Нап'ється.
Два тупих примітивних головорізи з купою комплексів. Ну, а яка між ними різниця? Ну, в Кадирова борода більша. Ну, все.
Ні, ну має бути якесь офіційне представництво на саміті такого рівня, мені здається.
А більше різниця? Яке? А яка різниця в терористах?
Ну, Лавров хоча б їздив, та минулого разу.
Дивіться, різниці в терористах, дивіться, різниці в терористах немає, вони всі одинакові. Єдина їхня різниця – це там е- ріст і вага, все. А так терористи, і, і це, і це все рівно вже взнають, коли їх просто привозять в поліетиленових мішках. А так всі терористи однакові. Тому що Путін, що Кадиров. А чому ви думаєте, що Кадиров е- добріший за Путіна, чи там менш адекватний, чи більш адекватний? Вони однакові терористи, це вбивці.
Ні, я не думаю, але ну це не офіційна персона.
Вони однакові. Росія сьогодні виглядає як Кадиров.
І її такою зробив Путін. Кадиров – це політичний син Путіна, а Путін – хрещений батько Кадирова і російського тероризму. Ну, от, тому терористичне, ну слухайте, так само давайте візьмемо, хай Аль-Каїда приїде. Точно таке ж саме терористичне угруповання. Чи, наприклад, цей Айсіс, Ісламська держава хай приїде. Ну, типу, а чому Путін має їхати? Ні, для них ворота повинні бути закриті. Єдине Балі, яке в них може бути цього року, це тільки сказочне Балі, і все.
Пане Миколо, але все-таки, коли от до цих розмов про перемовини повертатися, кажуть, що він, Путін, мається на увазі, шукає е, домовленостей, аби домовитись про такий умовний Мінськ-три, якщо можна. Ну, принаймні так його називають в інформаційній, в інформаційному просторі.
Угу.
Е, як вам видається, от що це може бути за формат перемовин, який собі народив в своїй хворій голові Путін, який він може назвати там Мінськ-три, та? Ну, от як це може виглядати, коли ми вже зафіксували, та, що ми не хочемо з ним перемовин?
Не буде Мінська три. Дивіться, українці, українці не дозволять те, що хоче Путін, це проблема. Путін хоче на ніч казку і три таблетки, щоб в нього руки не тряслися. Да? Британська преса зараз пише про Паркінсон. Ну, от, ну, багато що він хоче, але це вже інша геополітична реальність. Мінську три не буде. Україна буде стояти на своєму, щоб повернути кордони дев'яносто першого року, щоб Україну взяли в НАТО, щоб Україну взяли в Є С, щоб росіяни мінімум трильйон заплатили нам репарацій. Ну от ось, ось це буде. А Мінську три не буде. Путін хоче, слухайте, те, що Путін вміє програвати, продемонструвала хлібна угода. От вони сказали, ми виходимо і все стане. Україна зробила так, що воно далі працює. Росія приповзла на колінах і каже, все, ми, ми хочемо, щоб е- Україна нас назад впустила. І типу, ми, ми там вже почули якісь гарантії. Ми нічого, правда, їм не давали, але вони кажуть, що вони вже почули в нас гарантії. Ну окей. Так само тут. Вони програють і потім з цим погодяться, скажуть, що геополітична реальність, що Америка зло, що це їхній ворог, і вони знову друга найбільша держава в світі. Просто позбулися <laughs> зайвих територій, от, які вони так і не змогли окупувати. Тому, дивіться, нам не треба переживати за Росію, треба переживати за своїх громадян, які сьогодні знаходяться там під окупацією. Ось, ось єдині, за кого треба переживати. А путінське обличчя – це коврик буде при вході в Україну, від, в який будуть витирати просто ноги всі, хто буде до нас приходити в гості. Ось, ось це єдине, де буде його обличчя. Тому не ба-, не бачу зараз проблем.
Ну, в принципі, очевидно, треба розуміти, що на джі двадцять на цьому саміті темою номер один все-таки буде Україна. І, і вся проблема навколо України актуалізована буде, ну, як ніколи більше.
сто відсотків.
Та я от хочу ще додати інформації, сьогодні з'явилася про те, що Велика Сімка, зокрема, обговорить підтримку Україні після атак на її ем, енергоінфраструктуру. А, знову ж таки, збереться високе представництво, яке буде вирішувати, як допомагати Україні. Тобто, ну, про ізоляцію Путіна вже, бачите, говорити навіть не доводиться.
Так, і це, це якраз таки продовження джі двадцять, і це продовження тих процесів, які Україна запустила в світових урядах і в країнах, які якраз таки є найбільш впливовими. Тому що на нашій стороні топ п'ятдесят держав, а маргінали і екстремістські, е, з, екстремістські і, скажімо такі, закриті держави, вони підтримують Путіна. Тому зрозуміло, що наша компанія, компанія, в якій знаходимося ми, в десятки разів сильніша, ніж компанія, в якій знаходиться Путін.
Спасибі вам велике за те, що доєдналися до нашого етеру.
Дякую вам. Дякую.
З нами на зв'язку був Микола Давидюк, політичний експерт. Дякую.